Цікавий сюжет Конституція Пилипа Орлика. Після поразки Мазепи ми стикаємося з новим явищем, якого раніше в історії України не було. Це явище називається політична еміграція. Еміграція – це коли люди виїжджають за кордон, там на довгий час залишаються, відірвані з якихось причин, як правило, примусових, вимушених причин, відірвані від батьківщини. А політична еміграція – це коли люди вимушені через там свої погляди виїжджати. І ось ми стикаємося з перший раз політичною міграцією. Частина прихильників Мазепи виїжджають разом з ним. Спочатку на територію Молдавського князівства, на територію, контрольовану турецьким султаном. І там Мазепа помирає досить швидко, як ми вже знаємо, і його прихильники вирішують обрати гетьмана нового, причому ми стикаємося знову з новим явищем – гетьман в еміграції. Цим гетьманом, тобто гетьман без Гетьманщини. Чому задумка? Для чого це робити? Ну, зараз оберемо гетьмана так, та навіть поза межею Гетьманщини, але потім була надія, що за допомогою султана, кримського хана, шведського короля, оцієї коаліції, можна буде повернутися в Гетьманщину. І обирають гетьманом Пилипа Орлика. І чому ця подія цікава? Цікава навіть не наслідками, а самою процедурою, як обирають. При обранні між гетьманом і його прихильниками укладається угода, яка називається там довгою назвою «Пакти і Конституції війська Запорізького». І там в цьому документі описуються основні повноваження органів влади. Повноваження самого гетьмана, що йому можна, що не можна робити, генеральної старшини, відносини з Запорізькою Січчю, повноваження запорожців, кошового отамана, все це чітко розписується, ну, таку досить логічну схему. Чому це важливо, цей документ? Відразу, ну, тут можуть виникати питання, тому що відразу скажемо, що цей документ в реальному житті не діяв. Чому не діяв? Пилипу Орлику не вдалося повернутися в Гетьманщину. Так, він зробив спробу за допомогою кримського хана, була спроба повернутися, там військова експедиція разом з прихильниками. Поразка, і повернутися не вдалося. І Пилип Орлик все своє життя провів за кордоном, в еміграції. Чому ж нам цей документ важливий, якщо він наслідків не мав? А справа в тому, що це одна з перших спроб в світі створити конституцію. Ідея конституції, вона насправді доволі, тим більше реалізація доволі пізня. В дуже довгий час, протягом тисячоліть, влада правителя на папері нічим не обмежувалася. Ну, в реальному житті завжди були якісь обмеження, що правителю робити не бажано, щоб не знайти собі проблем. Але ніколи або дуже рідко повноваження правителя обмежувалися якимось документом <coughs> на папері.
І ось ідея, що повинен бути якийсь документ, найголовніший закон країни, де би були написані правила, по яким формується все законодавство, і де би було чітко розписано, які органи влади в країні ми маємо, що їм можна робити, що не можна, ця ідея доволі пізня. І реалізована була пізно. Перші спроби були там протягом ще, ну, зараз не будемо заглиблюватись, в 18 столітті декілька таких спроб. Вони в кінцевому рахунку закінчилися прийняттям американської конституції. І от це перша спроба створити конституцію, і причому спроба дуже успішна. Конституція американська діє до цього часу з певними, тільки невеликими, доволі невеликими змінами. А більш ранні спроби ще до американської конституції, взагалі до здобуття незалежності Сполученими Штатами, це в тому числі Конституція Пилипа Орлика. Це невдала, але дуже рання в світових масштабах спроба створити такий документ, як Конституція. Тобто базовий документ, в якому буде визначатися система влади в державі. Нас цікавить не тільки те, що мало важливі наслідки, але й те, що було зроблено вперше. Навіть якщо ця спроба була невдала, все рівно все, що вперше, особливо вперше в світових масштабах, для нас має інтерес. Саме тому має інтерес Конституція Пилипа Орлика як невдала, але головне, що для нас важливо, перша спроба в світових масштабах створення Конституції. І як пізнавати, якщо ми бачимо якийсь уривок з першого джерела, де чітко розписано, що гетьману можна, що не можна, що можна іншим учасникам, іншим посадам Гетьманщині, які функції, повноваження, але при цьому не фігурують якісь іноземні правителі, там, то що це видно, що це документ внутрішній, що це не договір з іншим правителем, з іншою країною, а що документ внутрішній, то ви вже здогадуєтесь, це мова про Конституцію Пилипа Орлика. Ну і ще оцей момент, який вже прозвучав, але я зверну увагу, нам важливо розуміти, для чого Конституція взагалі потрібна. Конституція потрібна для того, щоб узгоджувати законодавство, все інше, щоб бути якимось таким шаблоном і орієнтиром для всіх інших законів, і для того, щоб визначати повноваження органів влади. Це пам'ятаємо, це корисна інформація і для інших тем.